Сурікати є всеїдними, але переважно живляться комахами. Вони полюють на маленьких безхребетних, таких як богомоли, саранчі, терміти та інші комахи. Крім того, вони можуть їсти також маленьких гризунів, ящірок, пташок, яйця та фрукти. Сурікати відомі своєю вражаючою здатністю до спільного полювання, що виявляється однією з найцікавіших особливостей їхнього соціального життя. Під час полювання на здобич сурікати демонструють високий рівень співпраці та стратегічного полювання. Одна з ключових особливостей їхнього спільного полювання полягає у взаємодопомозі та координації. Сурікати об'єднуються в команди, які спільно працюють для виявлення та здобуття здобичі. Вони використовують високий рівень спілкування, включаючи звуки, пози та секрети із залоз для передачі інформації про місцезнаходження здобичі та координації дій. Під час полювання сурікати також виявляють вражаючі стратегічні навички. Вони обирають оптимальні маршрути та тактики, щоб здобути перевагу над здобиччю. І це може включати підкрадання, використання взаємодії з природними перешкодами та співпрацю в групі для використання слабких місць здобичі. У цілому спільне полювання сурікатів є захоплюючим прикладом соціальної кооперації та стратегічного планування в природі. Ця унікальна здатність допомагає їм забезпечити їжею всю групу та є важливим фактором успішної адаптації до середовища. Комунікація сурікатів є складним і різноманітним процесом, який включає в себе різні звукові і візуальні хімічні сигнали. Сурікати можуть емітувати різні звуки, такі як дзвінкі трелі, галасливі сигнали попередження про небезпеку, а також звуки, що виражають радість, страх, попередження, паніку, вербування, а деякі для віддачі вказівок та наказів іншим сурікатам.
Сурікати можуть використовувати спеціальні звуки для мобілізації членів групи для спільної діяльності, наприклад, при полюванні на здобич або захисті території. Експерти також довели, що у них різні заклики до різних хижаків. Часто звірята спілкуються зі своїми родичами цілими фразами, які можуть складатися з двох або навіть із чотирьох сигналів. Сурікати можуть виражати емоції, наприклад, вони можуть піднімати чи опускати хвости, стояти або сидіти в певних позиціях, що вказує на їхні настрої та наміри. Сурікати також можуть використовувати жести та вирази мордочки для вираження своїх почуттів та намірів. Наприклад, вони можуть махати лапами, моргати, виразно піднімати чи опускати брови.